Привіт! Ну і мотивація для наших захисників, для тих, хто захищає Україну, рідний край. І сонце хай палає, і кожен час, і кожна мить, і кожна пора року несе для вас життя і щастя, і усмішки, і кожного кроку торкає благословіння небес. Любіть, кохайте, захищайте Україну. Живіть, живіть, живіть! Земля хай рідна вас захищає і захищає синє небо. Живіть, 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 залиштеся живими і здоровими. Захисники і захисниці України, ви обов'язково повернетесь живими і здоровими з війни.